Перед нами скарб. Найпопулярніший супермаркет Іспанії Mercadona. Тож давайте і ми зробимо покупки, перевіримо, що тут особливого. І перший must-have – це сир з молока різних тварин. Моя мама зазвичай не любить козиний, але цей їй реально зайшов. Далі мікс сирів у кубиках, ідеально до вина. А ці хамоноги тут буквально в кожному супермаркеті. І, звичайно, ми взяли нарізку на пробу. І кажу вам з майбутнього, смак бомбезний, аромат неймовірний. Довго вибирали хліб, але зупинились на класиці свіжий багет. А ці сухарики я бачила у купу різних відео і вирішила перевірити. І так, вони реально дуже смачні. Хумус. В Україні він мені завжди кислий, а цей просто ідеальний. Оливки за суперціною, звичайно, беремо. Це був момент слабкості, арахіс у шкарлупі. Не знаю чому, але так він мені смачніший. Цей напій тут дуже популярний. Ні, це не сангрія, він легший і дуже приємний, і дуже легко п'ється. Чай з ромашкою і медом. Він дійсно з ромашкою і медом. Він нереальний, він мій фаворит. Чомусь йогурти в Україні я не їм, а за кордоном завжди. Але цей виявився дуже солодким. Тут дуже багато різної косметики, але спреї найпопулярніші. Ми взяли фісташковий крем і здогадайтесь, на який бренд він схожий. Блискітки залишила на полиці, а от стік від натертостей взяла. Перевірила, працює. Вино — найдемократичніший цінник, але виглядає гідно. Морозиво тут море. Я обожнюю м'яту з шоколадом, але ми вибрали кокосове. Бо знову ж таки воно тут найпопулярніше. Воно в справжньому кокосі, солодке вершкове. Нам на раз. Ну і також мочі з манго. Вони прям дуже солодкі. І за все це ми заплатили 1850 гривень. Як думаєте, це дорого чи нормально для такого набору?